Україна продовжує домагатися звільнення Надії Савченко, а також всіх полонених і заручників з полону бойовиків, повідомив президент Петро Порошенко у навчальному центрі Нацгвардії під Києвом. Сьогодні прес-секретар Путіна заявив, що російська сторона не давала жодних запевнень Україні, що звільнення української льотчиці і народного депутата щодо звільнення народного депутата і української льотчиці Надії Савченко.
Вчора ми домовилися і про звільнення полонених і заручників. Сотні українців, які знаходяться в нелюдських умовах, мають бути звільнені протягом 5 днів після відводу важкої техніки. Ставилось питання і про звільнення української героїні Надії Савченко. Дуже жорстко весь світ вимагає від Росії, щоб Надя нарешті повернулася додому. І цей тиск ми продовжимо.
У навчальному центрі Порошенко передав сертифікати на нову техніку для потреб АТО. Бійці отримують 20 броньованих автомобілів «Саксон» із Великої Британії. Протягом тижня на ці автомобілі встановлять стрілецькі модулі та медичне обладнання для перевезення поранених. Крім того, президент оглянув виставку військової техніки українського та іноземного виробництва.